Ми як КПІ, ми от таким осередком додаємо можливість ветеранам повернутися в повноцінне життя, відчути себе. Не то, що їм потрібно щось, що навпаки вони ініціатори багатьох речей, за якими всі інші повинні підтягуватися. І нарди, ви розумієте, це, до речі, як сказати, вид спорту, але це такий інтелектуальний вид спорту, який дуже поширений, особливо ті, хто знаходиться в шпиталях, в лікарнях, ну розумієте, специфіку, коли знаходяться і між собою, тому це дуже поширено.
Класно, що це нарди сьогодні, тому що це дуже незвично. Але для мене, наприклад, в сім'ї з дитинства це була така традиційна штука, яку ми робили там після обіду. Мені б хотілося, щоб він був теж таким сімейним, своїм. І так воно і вийшло, і я дуже цьому радію. Чому? Тому що ветеранам класно розуміти, що є з ким, про що іде.
На змаганнях я це перший раз зучаснився, ну як в нардах. А так, граю собі. То в телефоні граєш, то так, коли з друзями граєш, відволікаєшся. Дякуємо, що організували це. Так що організовуйтесь далі ще щось, а ми приїдемо як студенти, як учасники.
Можна сказати, що це я роблю для себе, тому що завдяки грі в нарди вдалося стягнути людей, ветеранську спільноту, яка навчається в вищих навчальних закладах на сьогодні, які проходять реабілітацію, які приїхали там в відпустку побачитися з сім'єю, і, от, до речі, і прийшли сюди з сім'єю. Це чудова можливість завдяки видам спорту, участі в таких заходах, там, турнірах, тренуваннях, змаганнях. Ми укріплюємо свою спільноту.
В нардах є логіка, математика або розум і удача або lucky. Ми бачимо по сьогоднішньому турніру гравці, котрі ну, є побіди чисто на удачі. Але я бачу, і по результатам є перемоги, котрі були обґрунтовані сильними гравцями.
Ми підтримуємо різні заходи, і спортивні теж. І я вважаю, що через спорт соціалізуватися, продовжувати життя дуже круто, і ми можемо давати велику можливість для багатьох людей.
Ми всі завдячуємо нашим бійцям, які борються за нас. Я етнічний азербайджанець, і тема війни мені знайома, сам воював у Карабасі. Сьогодні кожен громадянин України завдячує тим, хто нас захищає, хто ризикує і віддає своє життя. Тому кожна ініціатива на підтримку наших воїнів важлива. Я беру участь у цій події і як КПІшник.